Привіт, Ютуб, я Джанакі. Сьогодні обговоримо дораму «Снова вісімнадцять». Два головних уроки цієї дорами. Вона була випущена в дві тисячі двадцятому році. Дуже багато схожих серіалів, фільмів, які вертають головного героя середнього віку у підлітковий вік, у юний вік, коли він ще робив ті рішення, які дали наслідки вже в середньому віці. І хочеться поговорити про головну героїню, а вже ж, тут основна є любовна лінія головних героїв і також лінія їх дітей, скажімо так. Перший урок, про який хочеться поговорити, він для жінки... Я виділила просто два уроки, але насправді там їх дуже багато. Але це уроки не в тому сенсі, що так не можна робити. <laughs> Можна робити, як хочеться. Але у цій дорамі «Снова вісімнадцять» ми можемо побачити просто, як і в більшості подібних сюжетів, що є наші вибори і є наслідки. І інколи для того, щоб мати такі, знаєте, класні наслідки в житті, треба обдумано робити серйозні вибори. Це вибори народження дітей, одруження, створювання кар'єри. Але третій, третя, <laughs> третій момент про кар'єру – це, можливо, для жінки найменший. Я не кажу, що це не важливо, я просто кажу, що це менше болі приносить. Це приносить біль, коли ти обираєш не свій шлях, але це не настільки критично. Хоча, в принципі, в цьому всій драмі ми бачимо, що жінка більшість страждань начебто були через це. Ми бачимо весь, вся дорама, всі шістнадцять серій майже про це нам кажуть, що це було її жага, це було для неї так важливо. Але ми бачимо, що більш, більше всього болі, більше всього страждань і щастя вона отримує саме в стосунках. І це розкривається таким найбільшим, найяскравішим чином в шістнадцятій останній серії. І там є один просто надзвичайно крутий урок, але це буде другий урок. Я хочу поговорити про два, і також будуть рішення. І такі прості практики, <laughs> що з цим робити. А вже ж, тому що всю дораму не охватиш, дуже багато <laughs> нюансів там. І перший урок – це відповідальність за своє життя. Звучить банально, звучить затерто, але це означає, що якщо я десь приймаю участь в сім'ї, в кар'єрі, в народженні дітей, а жінка приймає дуже активну участь в народженні дітей, це, скажімо так, Моя зона впливу. Якщо десь є моя зона впливу, на якийсь відсоток, п'ять відсотків, десять, п'ятдесят, вісімдесят, сто, вплив в плані народження дітей у жінки, ну, надвеликий. Я вибачаюся, але це більше, ніж у чоловіка, тому і наслідки також важчі, ніж для чоловіка. Але не будемо зараз саме про цю тему обговорювати. Обговоримо взагалі цю ідею відповідальності за життя. Ми впливаємо на своє життя, так? Це очевидно. Інколи ми про це забуваємо. Особливо в юності, особливо в підлітковому віці, коли ми бі... не, дуже, не зовсім ще розуміємося на своїх емоціях, коли, можливо, наш емоційний інтелект, він не настільки зрілий, але наше тіло вже зріле. Наші вибори вже мають ефект на наше майбутнє, коли ми обираємо, там, де ми вчимося, свою кар'єру, свій шлях. Інколи одружуємося в юному віці, в двадцять років, в моєму випадку це було в дев'ятнадцять років. І, знаєте, ми, ми начебто живемо чернетку у цей вік. І от такі сюжети таких фільмів, дорам, серіалів, вони показують, що треба жити навіть з юного віку, підліткового віку, будь-якого віку, не чернетку. А приймати рішення так, начебто ми отримуємо наслідки, бо це насправді так і є, бо ми їх отримуємо все одно. Треба навчитись розуміти свої емоції, прокачувати свій емоційний інтелект. Це дуже важливо. І буде невеличка вправа, як це зробити в кінці. Це буде дуже коротко, тому зараз не хочу навіть на цьому загострювати. І повернемось до цього уроку. Героїня, в принципі, таке відчуття було, що вона начебто зруйнувала все своє життя. І все одно ми бачимо, що вона каже, що вона не жалкує про це. І це, в принципі, розумний підхід, тому що якщо ми вже зробили помилку, ми розгрібаємо цю проблему. Ми не маємо думати, що, о Боже, я зробила помилку, я винна і так далі, і так далі. Ні. Треба зрозуміти, прийняти відповідальність за цю помилку і зробити висновки. Не знаходитись в стані апатії чи розчарування в собі чи в інших через цю помилку, бо це патовий шлях, це шлях в нікуди. І другий урок, який, в принципі, для мене він більш важливий, на мій погляд, це відчуття провини. Його треба навчитись переступати, особливо провину за життя інших людей.
В принципі, ми бачимо, це розкривається в дорамі тільки в останній серії. Розкривається цей великий тягар жінки, який вона несла з собою все-все-все життя. І ми розуміємо, що це важко переступити цей тягар. Бо жінка, вона настільки з близькими зливається, що їй здається, що вони частина її. Її діти, її чоловік, її близькі. Вони начебто її частина. І якщо в них щось не так, вона думає, що це я винна. Це моя проблема. Це я маю вирішити. Якщо я не можу вирішити, це означає, що я зруйнувала чиєсь життя. Чи це насправді так? Давайте просто порозмірковуємо. Чи це насправді так?
А вже ж ні. І тут ми бачимо такий важливий момент, що жінка, вона проявляє довіру, вона відкриває своє серце, вона каже, що вона відчуває цю провину, вона навіть не прямо це каже, якось трошки збоку. Краще вже ж казати прямо, <laughs> бо це зрозуміліше для близької людини. І коли людина близька, вона розуміє, вона любить, вона тебе почує, вона тебе спробує зрозуміти, принаймні спробує, це дуже важливо, це вже дуже великий крок. Вона не буде відштовхувати. І якщо це взаємно, то ми бачимо, що людина приймає це, вона розуміє це до якоїсь міри хоча б. І це вже нові стосунки, це вже нова атмосфера стосунків. А для жінки важливо ця атмосфера. Їй важливо покидати, залишати ту атмосферу, де її руйнують. А там, де вона дуже багато відчуває провини, це вона руйнується. Бо провина дуже нересурсний стан. Він забирає дуже багато на себе енергії, але ніякого конструктиву від нього немає. І в цьому відповідальність жінки все-таки, все-таки відчути себе, зрозуміти себе, зрозуміти, що зі мною коїться. Якщо я відчуваю провину, то переступити цю провину. Переступити так, щоб сказати про це чесно. Інколи навіть руйнуються сім'ї, уявіть, руйнуються стосунки просто через те, що хтось не зміг поділитись своїм станом, не розказав. Якесь маленьке непорозуміння. І люди розстаються, уявіть, просто через якусь фігню, <laughs> реально.
І це не фігня в тому сенсі, що ми маємо бути чесними з собою і з іншими. І завжди, завжди намагатись знаходити якийсь маленький навіть час для себе, хоча б, якщо дуже важко знайти, то хоча б маленький час для того, щоб провести інтроспекцію, провести якусь внутрішню роботу, щоб зрозуміти себе вперше. Просто я не можу переоцінити це для жінки, бо інколи через емоції жінка просто може все руйнувати, крушити навколо себе. Через один якийсь момент, який, в принципі, вирішити можливо, і це доволі легко. І підведемо ітог. Перший у нас урок – це відповідальність за своє життя. І треба прокачувати свій інтелект, щоб наслідки нашого життя були максимально позитивними, екологічними, ресурсними. І в описі я напишу невеличку вправу для прокачки свого інтелекту, яку ви можете робити кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, як вам сподобається, чи знайти якісь інші вправи в інтернеті, які подобаються вам. Не проблема, сама ідея – тренувати свій інтелект, бути більш прозорливою, бачити майбутнє, по суті. <laughs> Це, по суті, бачити майбутнє. І ми можемо його бачити. Ми навіть по фільмам і серіалам можемо багато чому навчитись насправді, якщо ми будемо звертати на це увагу. І другий момент – це прокачувати свою дозволялку, не бути винною за чиєсь життя, навіть своїх дітей, якщо вони старше шістнадцяти років, їх вибір, їх життя – це все просто. І якщо ми робимо помилки, якщо нам здається, що ми руйнуємо чиєсь життя, це все одно відчуття, що я зробила помилку. Треба зупинитись в цій ситуації і виписати вісім, вісім пунктів, за чому я можу навчитись в цій ситуації, або чому я можу подякувати цій ситуації. Не менше восьми, <laughs> будь ласка. І коли ви будете це робити кожен раз, коли якась така ситуація, ви відчуваєте провину, я щось зробила не так, в мене якась... В принципі, що б навколо нас не коїлось, дуже часто ми впадаємо саме в цей стан. Це моя помилка, це я винувата, я щось зробила не так. І ми починаємо крутити собі в голові, а як би я б зробила так, а як би я зробила так, але це вже минуло. Не треба витрачати на це час. Прожити емоцію сто відсотків потрібно, але не треба занурюватись в цей стан, а виписати оці вісім пунктів. Ви вже подивитесь по-іншому на ситуацію, на світ, на себе, і вам буде простіше в схожій ситуації прийняти інше рішення, бо у вас вже буде розуміння якесь. Тобто ви переварите цю ситуацію емоційно і інтелектуально.
Просто must do <laughs> for every uh, woman. For every person, <laughs> to be honest. Для кожної людини. А вже ж ми бачимо, що в фільмі, в дорамі все завершилось позитивно. І це дуже добре. Але який шлях обираємо ми? Ми обираємо шлях по граблях чи обходити принаймні якісь граблі. Я розумію, що всі граблі важко обійти, якщо їх в житті натикано багато, в нас різна в кожного судьба, доля. Буває таке, що граблів дуже багато, треба дуже сильно працювати над своїм інтелектом, щоб не, принаймні наполовину не понаступати. Але не дивлячись на те, що в будь-якому варіанті в нас будуть помилки, ми будемо відчувати і негативні стани також, але десь ми будемо відчувати їх менше, будемо відчувати більше позитиву, більш ресурсний стан у нас буде. І це вже наш вибір, який шлях ми обираємо. Я сподіваюся, це відео було корисне і цікаве. Скажіть, чи хочете ви більше таких подібних оглядів, чи, можливо, чого вам не вистачає в такому огляді, бо я їх не, не вмію робити, <laughs> якщо чесно. Просто цікаво було поділитись. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше схожого контенту. І гарного вам дня! Скоро побачимось. Пока!